Всім доброго дня! Вас вітає Калинівський музей українських старожитностей. І у нас сьогодні знову чудові гості, прекрасні українці, які завітали в нас.
Лисаки.
Звідки?
Лисаки.
Боже, з місця сили! Село Плесецьке найсильніше в нашій громаді, це місто сили. Значить, зараз можете сказати, що ви побажаєте нашій Україні, українцям. Може, ви хочете комусь побажати індивідуально, можливо, якомусь захиснику, можливо, всім, можливо, просто українцям. Будь ласка, хто хоче перший?
Ну, хто, дівчата?
З хлопчиків.
Мені здається, тут одноголосно. Миру, миру, закінчення війни.
Миру, перемоги.
Мої хороші. І як ще одне питання, яке я завжди задаю всім нашим гостям. Отакі хатинки, отакі музеї, отакі теж місця сили, вони потрібні, скажіть?
Да.
Потрібні. Правда, без коріння не буде життя. Ні одна квіточка без коріння, дітки, не може жити. А оце це, що тут у цій хатинці, це наше з вами коріння. Слава Україні!
Героям слава!